Всипало снігу доволі, навіть чомусь через край. І так поважно, поволі брів із мішком Миколай. Пішки не було оленів, ані великих санчат. Йшов на луганську він землю до українських солдат, бронежилет на защіпку, в кулі немає святих. Він споглядає з-під чуба, хоч би добратись до них, а сніг на зло засипає землю, що плаче вночі. І Миколай виглядає наших солдат в бліндажі. Торба велика на плечах, навіть і сніг вже притих. Там подарунок малечі і волонтерів святих. Випив старий з ними чаю. Погомоніли про все і на гостинці чекають, що Миколай принесе. Хлопці жартують, сміються, ніби й немає війни. І витягає Микола все, що забрали з людьми. Печиво, чай, шоколадки, теплі шкарпетки і сік. А комусь різку тоненьку, певне, нечемний весь рік. Ще щось старий витягає, сховано добре на дні, клаптик паперу і напис: Хлопці, вертайтесь живі. І у куточку так криво. Я, сирота, то Максим, там вам цукерки від мене. Сивий солдат пустив дим і, витираючи сльози, щось Миколаю кричав, та вже не було святого.
Тільки листочок лежав.
Сильно вкололо у серце. Вже й не хотілося свят.
І, насипаючи каву, міцно стиснув автомат.